Цей проект був створений під конкретні потреби Збройних сил України і переданий 3-й ОШБ. Я хочу подякувати компанію «Екософт», яка постійно допомагає Збройним силам, і Андрію Мітченка. Ваш вклад дуже великий. Я дуже вам дякую від нашої всієї Ірпінській громаді.
Ми, бійці 3-ї окремої штурмової бригади, висловлюємо вдячність Ірпінській громаді і меценатам за надану допомогу у виді мачти. Це збереже життя наших побратимів і дуже ефективно для виконання наших робіт. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!